Черговий акт тероризму. Росія атакувала Україну балістикою та понад сотнею дронів. Терміновий саміт Є С. Європейські лідери вперше обговорять миротворчу місію в Україні. До уваги вступників стартувала реєстрація на Н М Т двадцять двадцять п'ять. Вітаю, я Діана Славінська і далі про головні новини за шосте березня в дайджесті від Ukrinform. У ніч проти шостого березня російська армія вкотре завдала ударів по українських містах. Зночі і впродовж дня рятувальники розбирали завали в Кривому Розі. Російські війська завдали удару балістикою по готелю у місті, значні руйнування. Пошкоджені житлові будинки розташовані неподалік. Загинули четверо людей. Поранені тридцять дві людини, серед них двоє дітей – тринадцятирічна дівчинка та сімнадцятирічний хлопець. чотирнадцять людей перебувають у тяжкому стані. Напередодні в готель, який атакували росіяни, заселилися волонтери з України, США та Великої Британії. Вони вижили, бо встигли спуститися в укриття перед ударом.
І у нас є посил, у нас є повідомлення для керуючого складу Сполучених Штатів Америки. Це не пропаганда, це те, що існує.
And Ukraine needs us all. We need to stand strong.
Ми не можемо опустити рук, ми не можемо здатися.
We continue our mission.
Ми мусимо продовжуватися, продовжувати об'єднатися і, і рухатися далі, всі разом.
We won't give up. But we need your help, everyone who will listen this message. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Завтра у Кривому Розі буде оголошено день жалоби за жертвами ворожої терористичної атаки. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. У Сумах ворожий дрон влучив по складу «Нової пошти». Загинув тридцятидворічний чоловік. За попередньою інформацією, він працював охоронцем. Вогнем знищено понад дві з половиною тисячі посилок у компанії. Їхню загальну вартість оцінили на понад три мільйони гривень. П'ятий енергетичний об'єкт за останні два тижні ворог пошкодив в Одесі. Частина міста залишатиметься без світла до восьмого березня за умови, що не буде нових атак. У ДТЕК зазначили, що роблять усе можливе, аби швидше повернути людям світло. Окрім цього, ворог вщент знищив двоповерховий будинок та пошкодив адмінбудівлю. Відомо про двох постраждалих, повідомив начальник Одеської О В А Олег Кіпер. Тим часом жителі міста поділилися кадрами, як виходять із ситуації, яку спричинила країна-агресорка. Люди вийшли у двори та готують їжу на мангалі. У Харкові росіяни вдарили по житловому масиву Салтівського району. Постраждала жінка. Там уламки ворожого безпілотника впали на технічний поверх багатоповерхівки. Внаслідок пошкоджень звисала одна з бетонних плит, розповіли у Де Ес Ен Ес. Також понівечені автівки.
Загалом повітряні сили зафіксували в небі над Україною сто дванадцять ворожих безпілотників. Окрім того, ворог запустив дві балістичні ракети «Іскандер-М». Оборонці неба знищили шістдесят вісім ударних безпілотників в дев'яти областях. Ще сорок три дрони-імітатори не досягли своїх цілей і не завдали шкоди. У Брюсселі триває позачерговий саміт Є С за участі президента України Володимира Зеленського. Головне питання – підтримка України та зміцнення обороноздатності Європи. Вперше на рівні Євросоюзу офіційно обговорюють можливу миротворчу місію для України. Тим часом у столиці Бельгії активісти розгорнули величезний банер п'ятсот квадратних метрів із написами «Захистіть Україну, захистіть Європу, відберіть у Росії мільйони». Франція готова ділитися з Україною розвідувальними даними після того, як США тимчасово призупинили їхню передачу. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню в інтерв'ю французькій радіостанції. За його словами, ситуація для Великої Британії може бути складніша, оскільки вона входить до розвідувального співтовариства зі США. Водночас французька розвідка в цьому питанні є суверенною, наголосив міністр. Нові правила виїзду для чоловіків із сфери культури та медіа затвердили у Держприкордонслужбі. Відтепер чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть перетинати кордон лише за наявності відповідних документів. Мовиться про лист підтвердження від відповідних міністерств, офіційне запрошення від іноземної організації, а також військово-обліковий документ із відповідними відмітками від Т Ц К. За відсутності необхідних документів або підтвердження мети поїздки виїзд заборонено. В Україні розпочалася реєстрація на національний мультитест двадцять двадцять п'ять. Відсьогодні вступники на бакалаврат можуть зареєструватися для участі в національному мультипредметному тестуванні. Останній день подання заявок – третє квітня. Нагадаємо, складання ен ем те є обов'язковою умовою для вступу до закладів вищої освіти. Реєстрація відбувається на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Для цього слід створити особистий кабінет і заповнити реєстраційну форму. Також є можливість скористатися автоматичною реєстрацією через державний портал «Дія». Щодо магістерських програм, вступники зможуть подати заявки з другого по двадцять третє травня. Це були головні новини за шосте березня від Ukrinform. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш ютуб канал і до зустрічі!